Інформація. Нідерланди завершили оформлення дозволу на експорт до України 24 винищувачів F-16 в рамках авіаційної коаліції. Про це заявила міністерка оборони Кейса Оллонгрен. Досвід передбачає передачу Україні самих бойових літаків і семи реактивних двигунів до них. Також у листі зазначається, що винищувачі F-16 прибудуть в Україну тож теж непогано, найближчим часом, але точна дата не називається. Пане Дмитре, я от вам скажу, знаєте, нам же як журналістам завжди хочеться час, місце, термін, кількість і ледь не ім'я там головного, так би мовити, командира.
Час, місце і кількість.
Але тут, то, от погодьтесь, в таких ситуаціях краще ото поменше, правда?
Тиша. Тиша. І я пояснюю, чому. Давайте згадаємо ситуацію.
Прошу.
Ви пам'ятаєте, на вищому посадовому рівні в Україні заявили про можливість передачі шведською стороною винищувачів «Гріпен». «Гріпен» серйозна техніка, причому ціна, якість, вона навіть краще за F-16. На відміну від F-16, він не настільки чутливий до взлітно-посадкових смуг. Все, ми тішилися. Цілий тиждень українські ЗМІ розмірковували про тактико-технічні характеристики шведських «Гріпенів». Ми вже починаємо малювати сценарії перемоги. Проходить тиждень, і, пане Сергію, виходить представник Швеції, говорить про те, що ми начебто і не проти, але «Гріпенів» обмежена кількість і трохи нас не так правильно зрозуміли. Чому неправильно зрозуміли?
А може, зрозуміло, то і правильно, правда? Тільки наговорили багато, правда?
Правильно, в Росії правильно зрозуміло. Виключати можливість військово-політичного тиску на країни, задіяні в моменті військово-технічної співпраці, ми не можемо відкидати.
Не можемо.
І я ще раз закликаю і звертаюся до журналістів. Питання військово-технічної співпраці до тих пір, поки росіяни самі не заявили про те, що в небі над Україною F-16, взагалі не варто піднімати. Від слова абсолютно. Згадайте ті вибухи на військових складах Чехії, замахи на болгарських підприємців, які були задіяні в постачанні, відповідно, артилерійських снарядів військового спорядження для потреб України, позиції декількох країн, які передавали через треті країни українській стороні ті самі артилерійські снаряди, бронетехніку. Чому? Задіяний зовнішній фактор.
Наскільки ви праві, пане Дмитре, тому що я пам'ятаю, знаєте, а ви теж це пам'ятаєте на початках, коли техніка наша там їхала різними там напрямками, люди дивилися, і це було, ну, звичайно, це було приємно, що, ну, якось держава, да, діє, там селфі викладали, хоча я взагалі до цього ставлюсь, ну, в мене стара школа, я і селфі – це трохи, як кажуть, різні речі, але так потім же ж геолокація, де воно, що воно, кількість і прильот.
Напрям. Пане Сергію. Прильот. І прильот. І давайте подивимося навіть на реакцію польських колег, коли спецслужби вже підняті фактично заявили про те, що рівень терористичної загрози в місцях, відповідно, так званих хабів, а мовиться про переміщення важкої бронетехніки, військового спорядження до України, підвищений до максимуму через можливість проведення терористичних атак на території Польщі.
Так що давайте закличемо зараз наших глядачів, шановні, ми тут теж знаємо немало, повірте.
Так.
І джерела в нас отримання інформації, в нас, як журналістів, ну повірте, вони так трошки, трошки, трошки є. Військових експертів такого рівня, як пан Дмитро, там теж ще більше, ніж подекуди в нас. Але от трубити от про ці всі штуки, ну не варто, тому що от зараз, я ж пам'ятаю цей момент, щось хтось з гостей в нашому ефірі зарядив, так уже в Скабєєву і там і шматок цього відео, і вже там аналіз, що в ефірі Новини Лайв цей гість там сказав. Тобто зразу підхоплюється моментально. Це ж інформаційне суспільство. Тут я подивився так, вже хтось може сказати, а от він такий, раз такий. Да це прекрасно, я це якось переживу. Але якщо йдеться про державні інтереси і про війну, давайте не забувати, то давайте якось так.
До речі, пане.
Потім ми будемо все з вами аналізувати вже, як кажуть, після того.